Тато – мудрість, сила, захист. шістнадцятого червня в Україні відзначають День батька. Проте, нажаль, не всі діти зможуть в цей день обійняти своїх татусів, адже вони на фронті. Сьогодні з чернігівцями ми говоримо про роль батька в родині і дякуємо кожному, хто зі зброєю в руках боронить не лише свій дім, а й всю Україну.
Тато – це людина, <laughs> яка дала життя.
Це саме, ну, дорога людина, окрім мами.
Всесвіт.
Любов, підтримка.
Захисник.
Супергерой, може, як оберіг.
Мама може і не дозволити такого.
Батько більш лояльний до всього.
Батько більш лояльний. Мама каже, йди до батька, а я знаю, що батько вже дозволить. Це кажу, добре.
Ще й гроші дасть на все, що треба.
Це людина, до якої можна завжди подзвонити, поговорити.
Дуже багато дітей вже ніколи не обіймуть своїх татусів. І дуже багато дітей не мають такої змоги, бо татусі нас захищають зараз.
У мого сина тато військовослужбовець, і він його дуже рідко бачить.
Я дуже хочу, щоб тато приїхав до мене і закінчилась війна.
Ми вітаємо всіх татусів України з Днем батька.
І наших Також.
І наших також.
Ви у нас найкращі, дякую вам.
Так.
Всім татусям здоров'я і всього самого найкращого.
Спокою в душі хочеться також побажати.
Без вас, ну, не було б нас, <laughs> як то кажуть.
Хочу, щоб всі тати вже повернулися додому, до своїх дітей, дружин, батьків так само, щоб всі об'єдналися і нарешті вже прийшов мир.
З Днем батька.